Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради пречистої Твоєї Матері, почуй мене, грішну і негідну рабу Твою, ваше ім'я. Господи, в милості Твоєї влади чадо моє, ім'я Сина, помилуй і спаси його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ його, і просвіти світлом Твоїм Христовим, на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли його від всяких хворіб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків, і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє, в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.
Господи Боже, навчи сина мого в людях розбиратися, мудрість дай йому пізнавати людей, які чисті своїми помислами. Приведи мого сина до людей, які допоможуть йому істинним шляхом іти і служити Господу Богу. Дорогий Господь Бог, я приходжу до Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа і прошу Тебе за Сина свого ім'я. Вилікуй його рани, помаж своїм дорогоцінним єлеєм і дай у серце Сина мого ім'я, Твій божественний світ і Твою любов, щоб серце його не стало важким. Бережи його у своїй руці і веди за життєвими дорогами, навчаючи і наставляючи, як вести себе у складних ситуаціях. Дай Твою божественну мудрість і наповни серце любов'ю до світу. Бережи його від усякої згубної виразки, помаж його своєю дорогоцінною кров'ю. Я вірю всім серцем, що ти завжди поруч і допомагаєш подолати йому усі труднощі. Дякую, Отче, за Твою любов і милість. Амінь. Господи Всемогутній, даруй моєму синові Божу благодать, хай всі негаразди його оминають. Богородиця пречиста, любов'ю своєю святою захисти слугу ім'я Сина, стоячи біля престолу Господа нашого Ісуса Христа, випроси для мого сина благословення та турботи. Хай шлях сина буде угодний Господові, нехай виконує заповіді Його, працями своїми прославляючи Бога. Амінь.